Отець Андрій – настоятель місцевого храму, який на службі тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року перебував у місті до середини березня, а в його будинок теж ступила нога окупанта.
Служити в церкві не було ніякої можливості, тому що, починаючи з двадцять сьомого числа, церква була обстріляна, ви, як бачите, сліди на стінах до цього часу. Вікна то ми поміняли, от, але церква була обстріляна, вести тут богослужіння, збирати людей не було ніякої можливості, було це небезпечно.
Всередині храму лежали вибиті вікна. По території стояли росіяни. Тіла загиблих неможливо було впізнати. На подвір'ї церкви стояв нестерпний запах. Фактично, масово звозили на тимчасові захоронення людей тут до середини березня, бо далі в храм зайшли росіяни.
Через вікна чудово видно, що тут пустота, іконостасу цього не було. Але вони сюди залазили, от туди по цьому спускалися, там у нас вхід в нижній храм, і до цього часу є на дверях сліди, вони вибивали двері, але чи часу не було, чи двері були такі, одним словом, вони в нижній храм, слава Богу, не зайшли. Вони на території церкви, там от у нас лавочки, у них, вони постійно там були. Тут були буряти, вони не християни. Тут були кадирівці.
Вже після звільнення Бучі сюди прибули представники Міжнародного суду, зокрема Карім Хан, який видав ордер на арешт Путіна.
Трупний сморід. Ці люди, які діставали тіла, ці хлопці, ну, їм пам'ятник треба ставити. Близько сорока експертів, там, чи як їх назвати, криміналістів, прокурорів було якраз від цього суду. Вони привезли з собою Д Н К-лабораторію, яка була, скажімо так, ну, для нас паличкою-виручалочкою, тому що у всіх бажаючих, хто шукав своїх загиблих, родичів, близьких, у всіх взяли тести Д Н К.
Навіть через рік часу ці тести встановлюють неопізнаних людей. Нам важливо не просто встановити, а згідно процедур передати все в Міжнародний суд. Бо росіяни всіляко намагались приховати сліди злочинів.
Дуже яскравий приклад – співак нашого храму Андрій Шипило, тридцять три роки, який тут співав, якого, ну, якого кожну неділю бачив, прекрасно знав. І ось на вулиці Івана Франка загинув він, загинула вся його сім'я. Росіяни їх катували до такої степені, що, я так розумію, щоб приховати сліди злочинів, вони їх скинули на кучу і підпалили.
Кульмінація страхіття прийшла через рік. Ну, може, не через рік, місяця через три. Бо тоді, коли ми це робили, Не було часу думати про якісь дрібниці, виживеш ти, безпечно ти робиш щось, ти йдеш, ти не думаєш, що там є снайпери, що там... Ну, тобто у тебе стоїть завдання, яке треба виконати. А тут ти приходиш і ти не знаєш. І кожен день він однаковий. Починався з зустрічі. Ну що, всі прийшли, так. Скільки живих, хто вбиті, хто що, де у нас, яка інформація з районів.
Війна Леоніда Юхимовича застала вдома. Наступного дня він з колегами вже був у територіальному центрі комплектування. Згодом, коли надійшло підкріплення волонтерів в міській раді.
Уже ми намагалися отримати зброю. Дякуючи Богу, мабуть, ми там дещо знайшли, два кулемета, які ніхто не брав, ми їх розібрані, ми їх трошки привели до ладу, отримали патрони і набої, і ми приїхали до Бучанської варти. двадцять восьмого був в Бучі, і двадцять восьмого ми вже сховали зброю, і ми вже були в оточенні, вже перші заходи були, вже двадцять сьомого був бій на вулиці Вокзальній, вже були перші загиблі, поранені, то вже на території міської ради вже допомагали гуманітарними питаннями.
Потрібно було організувати видачу ліків, координувати роботу. Тому, коли окупанти вперше зайшли в міську раду, розмова не склалася.
Ну, страху, я вам сразу скажу, не було. Страх з'являється у людини тоді, коли є розуміння, з чим ти маєш справу. Ми ніхто не, не знали, з ким ми маємо справу. Ми знали, що окрім нас це ніхто не зробить. Все, крапка. Треба брати і робити. Де мер, де Т Р О, де зброя, що ви тут робите.
Згодом розпочались арешти. п'ятнадцятого березня російський спецназ оточив міську раду.
У нас там був наш, так сказати, штаб, ми там працювали. І вони нас, ну, запакували, як кажуть, руки зв'язали, обличчя скотч до стіни. Офіцер мене вивів на допит окремо і там бив, казав, ну що, пам'ятаєш мене? А як? Ну, я по голосу то пам'ятаю, що ж, а очі, руки були зв'язані скотчем, тому ти його не бачиш. Але він кричав, що набрехали, піймали ви вас тероборону, тут, ну, таке. Автомата поставив в голові, каже, ну що, все, веди їх в інше місце. Ото нас по Бучі повели зв'язаних іншими місцями. І в сусідній тут недалеко, ну, метрів триста, ну, <laughs> вони такі довгі були, ці триста метрів. То ми в дворі там просиділи до ночі.
Тим часом змінився наряд росіян, і наші вирішили ще раз піти на переговори.
Зняв капюшона, скотч, і він каже, о, я тебе знаю. Я з-, Я знімаю свій капюшон, скотч знімаю з обличченка і тебе знаю. Я за вами три доби спостерігаю, що ви робите. Бурят такий вийшов десь метр дев'яносто, каже, блін, ну да, вони нам та й не потрібні. Про них нічого не сказав, кинули і поїхали. І ми зрозуміли, що все, це шанс.
Зараз, чуючи, що окупанти роблять свій черговий брехливий фільм, має єдину відповідь.
Для росіян не треба нічого казати, їх тільки вбивати треба ракетами. Ми принцесі і племінникам британського короля показали фотки, так вони навіть чай не змогли пити. Така емоція була. Скажу вам чесно, енергія життя в місто ще не прийшла.
І таких історій сотні. Навпроти храму жила сім'я, яка в дві тисячі чотирнадцятому році втекла з Донбасу від війни.
Оселилися тут, ростили дітей і працювали. І ось приблизно там п'ятого числа, можу помилятися, вони намагалися виїхати з Бучі. Бабуся залишилася, батько, мати, двоє діток, там ще, можливо, якісь знайомі родичі, по-моєму, на двох автомобілях вони. І доїхали, от у нас тут є ЮТМ, це від мого будинку десь метрів двісті-двісті п'ятдесят. І там їх розстріляла російська Б М Д. Коли в двадцятих числах березня останки тих дітей і маму поховали, тому що там батько вижив єдиний, а мати і двоє дітей не просто загинули, а згоріли в автомобілі. І от їх десь в двадцятих числах тут перепоховали, фактично напроти їхнього будинку. І от на моїх очах відбувалася ексгумація, коли в якомусь такому одіялі їх піднімали. І коли ти бачиш там якісь оці косточки, ну якісь, ну взагалі, ну це дуже, дуже важко.
Два глибокі рови, в які засипали людські тіла. Це були чиїсь мати, тато, дитина.
Коли слухаєш там, скажімо, того ж Лаврова, який каже, що ми зверталися в ООН, щоб дали прізвища тих людей, які загинули, а нам нічого не дають. Так приїжджайте. Тут маса людей, які загинули, і все місцеві. Для нас, щоб ви розуміли, це не просто тіла, це не просто трупи, це не просто якісь от там статистика, там кількість вбитих людей. А це, ну, по-живому, це найближче. Такого кошмару, звичайно, ніхто не бачив. До нас е, приїжджав єпископ Кентерберійський, це глава англіканської церкви, Джастін Велбі. Він каже, що я був, наприклад, в Руанді, там теж ж оці етнічні там злочини і тому подібне. Так, що в центрі Європи в двадцять першому столітті цивілізований світ і таке відбувалося, каже, я такого не бачив.